Друзі, всім привіт!
Привіт.
З вами канал MorozLive. Сьогодні ми з Аліною підготували для вас випуск про іпотеку в Чехії для іноземців. Дуже багато отримали від вас питань, тож сьогодні будемо старатися на них відповісти. Від вас, будь ласка, максимальна підтримка, максимальна кількість лайків, щоб більше людей побачило це відео на просторах Ютубу. Хто не підписався ще, будь ласка, підписуємося і ми починаємо. Погнали!
Так, друзі, питань багато, тож прийшлося їх записати і надиктувати Ігорю, бо сам не звладне.
<laughs>
І так, перше питання від вас. Ну, воно і найголовніше. З якими документами можна взяти іпотеку в Чехії?
Це найчастіше питання, до речі, яке задають мені мої клієнти, які приходять на консультації. З самого основного це побит в Чехії. Сюди відноситься або робоча карта, або длугодобий побит по воз'єднанню родини, або тривалий побит. Також обов'язково потрібно мати діючий закордонний паспорт. Зараз мінімум це до двадцять сьомого року, ну а краще, щоб він був трошки більше.
Угу. І так, друге питання. Як іноземцю підготуватись до іпотеки? Які документи треба мати, що зібрати, куди звертатися, з чого розпочати, як то кажуть?
Угу. Почнемо з того, що підготовка до іпотеки – це дуже важливий крок. Що я рекомендую зробити? В першу чергу знайти свого фінансового консультанта, який вам допоможе пройти весь цей шлях від самого початку до кінця. Чому це важливо? Тому що, друзі, фінансовий консультант – це, грубо кажучи, провідник між вами та банком, який буде вирішувати всі питання з маклерами, читати всі договори, допомагати перекладати документи та пояснювати якісь нюанси, які є в цих договорах, щоб вам було зрозуміло і прозоро, що ви підписуєте. Робота фінансового консультанта для вас завжди в Чехії є безкоштовною. Тому якщо хтось вам каже, що за це треба платити гроші, це неправда і це, грубо кажучи, порушення дуже серйозне. Всі фінансові консультанти в Чехії повинні мати ліцензії від Чеської народної банки. Я таку ліцензію маю, тому що я здавав ці екзамени для того, щоб проводити цю роботу для вас. Тепер переходимо до другого підпитання, це які документи потрібно мати. Це ще треба мати робочу смугу, яка буде тривати мінімум два роки у вас в Чехії. Якщо ви міняєте роботу або поміняли роботу там через півроку, рік і так далі, то треба мати ці договори також, щоб вони у вас зберігалися, тому що банк, можливо, запросить їх. Далі повинні ви отримувати зарплату на свої рахунки, щоб ці гроші ходили офіційно, не на руки окремо видавалися. Це також дуже важливий пункт. І тому що треба буде показувати виписи з рахунків як мінімум за шість останніх місяців. Тому це, друзі, основні вимоги, які потрібні від вас для банку.
Який вік має бути у жадателя іпотеки? Чи впливає вік якось на рішення банку?
Так, в принципі, все це впливає. Потрібний вік для того, щоб взяти іпотеку в Чехії, починається від вісімнадцяти років, от, і максимум йде до сімдесяти двох років. Стосовно внесків, того що дуже багато питань з'являється, скільки потрібно першого внеску, для якого віку і так далі. В банків є стандартна методика, яка розписує, якщо жадатель має до тридцяти шести років віку, то банк буде хотіти від нього десять відсотків першого внеску. Якщо людина старша тридцяти шести років, то там буде банк потребувати двадцять відсотків першого внеску. Також було питання стосовно того, якщо людині п'ятдесят років, і чи може вона взяти іпотеку. Так, може взяти вона іпотеку, але іпотека їй буде надаватися не на максимальних тридцять років, а вже на залишок це двадцять років, тому що до сімдесяти, до сімдесяти двох років можна максимально взяти іпотеку в Чехії.
Угу.
Тому ця різниця буде даватися на цю іпотеку. Тобто,
Тобто, чим молодша людина, тим більший срок іпотеки вона може взяти, претендувати на більший срок.
так, але, так, але це максимум може бути тридцять років. Якщо людині, там, наприклад, двадцять-двадцять п'ять, то вона може взяти в деяких банках навіть до тридцяти п'яти років.
двадцять, а вона, вона все рівно бере на тридцять років.
Але там є також свої умови, там потрібно, щоб будинок був мінімум категорії Б, і, в принципі, можна тоді брати.
Угу. Ну, є якісь умови спеціальні, ясно.
Так.
Е, якщо дружина в декреті, от є чоловік працює, дружина в декреті, чи можна брати іпотеку, чи зараховуються її гроші як е, додаткові кошти
Угу. Так, дійсно можна це зробити, якщо дівчина, дружина, жінка йде в декрет і знаходиться офіційно в декретній відпустці, то вона може взяти документ на своєму уряді, який буде підтверджувати, що вона отримує родичовський приспівок, і ці кошти можна буде додати до іпотеки.
основної зарплати чоловіка?
Так, наприклад, чоловік отримує там тридцять п'ять тисяч крон, і цей родичовський приспівок, наприклад, там одинадцять тисяч крон, то це буде для їхньої загальної кредитоспроможності враховуватися.
Угу. Так, питання від підписників: на яку суму іпотеки я можу розраховувати? Тобто, на яку суму дивитися людині квартиру чи будинок, він не розуміє, скільки він може брати за два мільйони квартиру чи за п'ятнадцять мільйонів. Тобто, як тут зорієнтуватися?
Скажу так, тут дуже багато різноманітних факторів грає в ролі цієї кредитоспроможності, тому що перший момент – треба розуміти, скільки людина отримує офіційно коштів, яка зарплата їй ходить. Друге, тут грає дуже велику роль завазки, тобто чи є в людини якісь борги, чи є в людини якісь там, наприклад, якщо це розведені люди, там аліменти виплачуються і так далі.
Діти, мабуть, так, також враховуються.
Діти також враховуються обов'язково. Це все робиться індивідуально, приходите на консультацію, ми вас розраховуємо повністю під ваші потреби, яка у вас ситуація життєва.
Тобто краще прийти на консультацію і дізнатися все там, розповісти консультанту е, тобі?
Так, звичайно. Треба зробити повністю всю якби фундаментальну аналізу, як кажуть, да, розібратися, що де і як, і вже потім розуміти, наскільки ти можеш претендувати, або твоя родина, щоб зрозуміти, чи вистачить тобі цих коштів, чи не вистачить.
Мгм. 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 І так, е, також є таке ма-, маленьке питання, як зрозуміти, яка буде сплатка в місяць. Тобто я розумію, що це також в цьому аналізі входить, е, при розрахунку, е, цього всього.
Звичайно, тут вже треба просто розуміти, на яку суму ти можеш претендувати для початку, а вже від того, яка нерухомість буде знайдена, від цього вже відштовхуватися і розуміти, яка буде сплатка.
Мгм. Мгм.
Це також розраховується, і там, опять же, дуже багато факторів, і вік грає роль, і та різниця, яку банк може дати за рахунок того, скільки кому років.
Місяць. Мгм.
Тому це все треба розраховувати індивідуально.
Чи можна взяти іпотеку без першого внеску? Це найзнаменитіше питання, міф в інтернеті, в інстаграмі, тож поїхали.
Ну так, дійсно, я з тобою погоджуюсь, це дуже популярний запит серед і наших підписників, <laughs> серед наших клієнтів також, тому що багато хто хоче взяти іпотеку
Щось десь чують і розраховують на те, що без грошей можна взяти іпотеку.
без першого внеску.
Так.
Давайте розберемо цей момент трішки детальніше. Друзі, хочу вам сказати, що іпотеки без першого внеску в Чехії поки що не існує. Чому так? Тому що, ну, по-перше, іпотека дається на дуже великий строк, да, як мінімум це там, від двадцяти до тридцяти років, також залежить від того, скільки вам років. Це перше. Друге, дається під малий відсоток. Якщо вам кажуть, що є іпотека без першого внеску, тобто це означає сто відсотків коштів вам надають для того, щоб ви купили собі житло, це не іпотека, це кредит. Що таке кредит в порівнянні з іпотекою? Ну, по-перше, це менший термін, максимум, який можуть дати кредити там, на десять, можливо, десь дванадцять років. Друге, це великі відсотки. Тобто набагато більші відсотки в порівнянні з іпотекою. Якщо в іпотеки в середньому там п'ять відсотків річних, то в кредитові в середньому дванадцять-п'ятнадцять відсотків річних. Тому і рахуйте, якщо взяти п'ять мільйонів в іпотеку і п'ять мільйонів в кредит, це буде дуже велика різниця по сплаткам, по відсоткам і так далі. Так, можливо, якісь там менші, не, ну, недорогі якісь квартири, там мільйон, два мільйони, якщо такі ще там залишились, там в якихось регіонах більш таких дешевих, то можливо і взяти в кредит, да, взяти під сто відсотків цих коштів без першого внеску.
Угу. І швидко виплатити.
Але швидко виплатити так, там, під інвестицію, наприклад, ще під якісь варіації. От, але якщо брати реально іпотеку, без першого внеску її неможливо взяти просто в Чехії.
Угу.
десять-двадцять відсотків в залежності від того, скільки вам років.
Тобто іпотека, е, в будь-якому випадку хоче перший внесок, це якісь правила від банку.
Це реально. Так. Ну, звичайно.
Тобто сто процентів вона не фінансує Так, а кредит може профінансувати сто відсотків, але під більший, під більший відсоток і під менший срок, термін.
Ні. Під більший відсоток і під менший термін кредитування, але тому що це кредит.
Угу. Угу. Ясно.
Тому, якби, така ситуація.
Чи можна закрити іпотеку раніше? І як це зробити? Може, хтось не хоче тридцять років платити іпотеку.
Ну, дійсно, це, в принципі, нормальне явище, коли людина не хоче платити тридцять років, тим паче, що якщо брати нашу, з нашим, да, менталітетом цього боргу, це все реально зробити, і це все робиться офіційно з дозволом банку.
Ну, з нашим менталітетом люди хочуть швидко збавитися від боргів.
Якщо ви маєте вже оформлену іпотеку, ви можете робити міможадну сплатку, так це називається по-чеськи, один раз на рік до двадцяти п'яти відсотків від тіла кредиту. Наприклад, якщо іпотека коштує там, чотири мільйони, ви взяли в борг, да, то ви можете раз в рік давати мільйон. І, наприклад, закрити за чотири роки.
Угу. Тобто за чотири роки можна, а то і раніше.
Да, да. Якщо, наприклад, давати менші сплатки, ну, звичайно, то це буде трошки на більш період. Там десять-п'ятнадцять років в середньому можна спокійно якби закривати цю іпотеку.
Угу.
Тому це все тільки рішення за вами.
Так, наступне питання. Коли краще брати іпотеку, зараз чи почекати спаду цін? Бо зараз такий є, є така думка, що зараз ціни на піку.
Це насамперед дуже класне питання, і тут, мабуть, потрібно розповісти про наш досвід, да? Тому що ми були в такій ситуації, коли ми також гадали, що ми на піку.
Угу. Ми також вважаємо, що зараз ціни просто космос, але вони не збираються якось падати, і це зовсім непомітно, що десь щось падає.
Ну,
Мож, можливо, хто слідкує за ринком нерухомості конкретно у себе в регіоні, можливо, десь якісь регіони там і падають. Якщо пристально цим місяцями займатися, там, де місяцями не продаються квартири, але в цілому ринок не падає, навпаки, тільки зростає і зростає з такими великими кроками.
ну, давай розкажемо про наш досвід. Ми почали дивитися квартири в дві тисячі двадцять третьому році, якраз той момент, коли ми вже зрозуміли, що ми в Україні нічого купляти не будемо, бо була перш-, первоначальна ціль купити квартиру в Україні. От. І ми почали дивитися ретельно на ринок нерухомості в Чехії, і ми зрозуміли по нашим тодішнім доходам, що ми можемо претендувати на суму три з половиною мільйони крон.
Ну, і ми так собі вирішили, що ми хочемо квартиру не дорожче три з половиною мільйони.
Да. В нашому місті, це під Прагою, де ми, в принципі, зараз живемо. І ми дивилися тоді ці квартири, вартість була плюс-мінус така. А поки ми це все, опять же ж, вибирали, гадали, тому що, опять же ж, не було, по суті, вибору, да?
Ну, не було того, що ми хотіли.
Плюс е, треба було вибрати те, що хотілося. От поки ми це все вибирали, ринок почав дуже швиденько рости, і за рік буквально вже ціна була в районі чотирьох з половиною мільйонів, п'яти мільйонів.
Ну, чотири спочатку, так не було одразу на мільйон.
От. Ну, в залежності від того, які, які квартири були.
Було на чотири, так, чотири двісті, потім чотири п'ятсот, і це було протягом року. Буквально за рік Квартира з трьох з половиною виросла на чотири двісті, чотири п'ятсот, і на ці квартири була черга. Тобто, якщо ми дивилися там три дня, подумали і вирішили сходити на проглідку, то коли ти вже дзвонив, то квартира була зарезервована.
Зарезервовано, так.
Ми навіть не попадали на проглідки на ці квартири. І ми зрозуміли, що якби, що тянуть, треба якби, інтенсивно вирішувати, рішатися на проглідки ходити.
Це питання того, що так, йти на проглідки, дивитися, перед цим ми, звичайно, зробили собі скорінг в банку. Після того, як вже ми, в принципі, зрозуміли, що ринок росте дуже швидко, треба щось вирішувати, ми знайшли варіант новобудови, яка коштувала п'ять з половиною мільйонів, і якраз випав варіант вторічки, грубо кажучи, да, за п'ять мільйонів. Ну і, звичайно, що ми зрозуміли, що <laughs> який варіант буде вторічку брати, коли можна взяти новобудову, трошки дорожче на п'ятсот тисяч, і це новобудова, нова квартира, повністю сам все плануй, роби як хочеш, і ти береш стару там, сімдесятих років квартиру, яку треба знову ж таки ремонтувати, вкидати туди гроші і так далі. Тому ми, звичайно, вирішили вже брати новобудову, взяти нову квартиру, але ціна по факту вже стала через рік, по суті, тому що ми брали якраз в кінці двадцять четвертого року п'ять з половиною мільйонів. Тому отакий пік, якби, з яким ми також, можливо, там гналися чи не гналися, чи чекали, не знаю, з нами зіграв такий, можна сказати, жарт. Але, ну, може, це і найкраще.
А може це і най- на краще.
Так, ми, ну, ми, до речі, не шкодуємо про цей вибір.
Ні.
Так, висока сплатка, але, грубо кажучи, друзі, дивіться, зараз, якщо хтось слідує нас на Інстаграму, до речі, підписуйтесь на наш Інстаграм, на мій Інстаграм, тому що там дуже багато цікавого показую про наше життя, про наше житло, про всі ситуації, яка відбувається на ринку нерухомості і так далі.
Іпотеку.
Так от, хто дивиться за нами, бачив, як я показую, що біля нас будується нова новобудова, і ціна стартувала там вже від шести з половиною мільйонів в порівнянні з нашою, яку ми купили за п'ять з половиною мільйонів. А зараз уже на серпень двадцять п'ятого року там квартири починаються від ціни сім мільйонів двісті тисяч крон. Тому вирішувати тільки вам, чи пік це, чи не пік, чи почекати на спад, чи не почекати на спад. Я вам скажу так, тенденція зараз така, що відсоткова ставка по іпотеці потихеньку падає, не сильно, але падає, а за рахунок цього збільшується ціна житла. Тому вирішувати тільки вам.
Я вважаю, що якщо ви знімаєте квартиру тисяч за десять, дванадцять, ну там до п'ятнадцяти, і візьмете квартиру, як ми, за п'ять мільйонів, за п'ять з половиною мільйонів, і у вас буде сплатка двадцять плюс, а то й більше, двадцять п'ять плюс комунальні послуги, і якщо ви будете розуміти, що ви це не потягнете, це буде дуже е, важко для родини, то, мабуть, тоді цього не, не варто робити, не треба себе заганяти в такі крайнощі.
Не варто робити.
Якщо ми платили на свою останню орендну квартиру двадцять тисяч, тобто ми так вже останній рік думали, що не хотілося б платити двадцять тисяч комусь, якщо ми можемо платити там двадцять п'ять, але собі. І це буде вже наша квартира. Ну і так ми до цього і прийшли. Але якщо вам це, ці суми не підйомні, як то кажуть, то краще навіть не, не розглядати, краще почекати або е, дивитися дешевшу нерухомість, або просто, просто чекати.
Ну, тут ще важливий момент. Дуже багато людей, от зараз, які приходять до мене консультації з різних регіонів Чехії, але багато також із Праги. Ну, Прага росте дуже великими кроками. Я рекомендую просто тим людям, які хочуть там Прагу і так далі, ну, передивитися варіанти, можливо, це для вас, щоб взяти околі Праги, біля Праги, якесь сусіднє село, наприклад, там, або сусіднє містечко, де можна взяти за ці гроші, за стандартну квартиру в Празі, яка зараз коштує від семи мільйонів, грубо кажучи, це там два ка ка, три ка ка, шістдесят квадратів, да, то взяти за ці гроші просто будинок, наприклад, там вісімдесят-сто квадратів у якомусь там містечку, в селі, в сусідньому, щоб легше добиратися до роботи і так далі.
Ну, також це ж, так, це ж залежить від того, де людина працює, чи є в неї діти, чи там є в цьому селі, місті школа, садок. Це все таки також, це все треба, так.
Звичайно, це все треба порівнювати, зважувати. Це не так все легко робиться, щоб так...
До цього треба прийти і це треба обдумувати.
Так.
Ми обдумували два роки, поки не прийшли до цієї квартири. Ми поміняли кучу е, варіантів. Перша квартира, яку ми хотіли брати, це <clears throat> була квартира два плюс один. Ми починали з цього, потім зрозуміли, що таких квартир майже не існує, вони не виставляються на продаж. Ми передивилися, що це буде три плюс один або три ка ка. Їх було більше. В підсумку взагалі взяли два ка ка, велику, переробили її на три ка ка, купили собі квартиру з заградою.
<laughs>
Ніхто не сподівався на таке. Тобто це все ніхто не планував.
Да, ніхто навіть не планував такого.
Тому просто треба це все планувати, обдумувати, дивитися, і цим треба займатися і готуватися до цього. Так, далі питання. Що таке дружство? Чи не могли б ви пояснити, розказати про це?
Дружство. Дуже останнім часом популярний запит. Ну, в першу чергу, чого?
Дружственні квартири дуже стали популярними. По-перше, їх дуже багато рекламують в тих же ж соцмережах, да, що є дешевші варіанти, ніж звичайні квартири, які продаються в особну власність.
Угу.
Тому дуже багато людей задає питання на рахунок дружств, чи, чи можливо її, чому дешевше, що, чи можливо його оформити в іпотеку і так далі.
Чого, чому воно дешевше, чим е, нормальна квартира?
Давайте перше розберемо, що таке дружство. Дружство – це кооператив, да? Це, грубо кажучи, квартиру, яку можна купити, але власником ти не будеш.
Угу.
Це основне. Тому треба тут і вирішити тим людям, які хочуть цим займатися, чи потрібно воно їм це, чи не потрібно. Так, квартира дешевша, наприклад, на двадцять-тридцять відсотків в порівнянні з звичайною ціною. Тому якби на це люди дуже сильно да, ведуться, якби, грубо кажучи.
Ну, вона прива-, приваблива ціна.
Да? Друге, а, який плюс? Це менше формальності з оформленням. Мається на увазі, що не записується в ніяких кадастрах, нічого. Тобто ти купив квартиру, по суті, тобі дали документи, і все, ти там живеш. Але є також і зворотня сторона. Тобто дуже багато мінусів, чого? Того, що перше, ти не власник цієї квартири. Друге, ті договори, які надаються цими фірмами, цими кооперативами, вони абсолютно різні. І є такі моменти, нюанси, що ти не маєш права пропустити ніяку сплатку. Якщо, наприклад, в банку не можна це зробити, там домовитися з банком, да, якщо в тебе якась складна ситуація в житті сталася, то там, по суті, ти живеш, платиш як за оренду.
Угу.
Тобто, якщо ти, не дай Бог, десь щось пропустив або не перестаєш платити, тебе її просто забирають, виганяють.
Тобто ти платиш іпотеку,
Ти не, не платиш іпотеку.
а що ти платиш? Як ти...
Ти платиш внески в це дружство, вона як оформлюється як іпотека. Іпотеку оформити на дружство дуже важко, не всі банки на це погоджуються, тому що основна проблема в тому, що ти не можеш надати це житло як заставу для банку. Тому банки на це не погоджуються. Якщо в тебе є якась квартира, нерухомість окремо, то ти можеш надати цю квартиру під заставу і взяти гроші, як в іпотеку, на це дружство.
Угу.
Так можна зробити. Але конкретно під цю квартиру взяти іпотеку, це нереально зробити майже. Тобто не всі банки на це погоджуються. Які погоджуються, це досить, досить такі складні вимоги, вони хочуть від цих клієнтів. Тому ми якби не рекомендуємо людям займатися цими дружствами, а рекомендуємо брати особні власності, щоб вони були власниками цієї нерухомості і в них щось залишалося.
Угу. Тобто як першу квартиру краще не брати дружство для себе.
Ну, реально краще взяти, краще взяти як особні власності, зробити собі, купити квартиру, в якому ти будеш власником, а вже далі, якщо ти хочеш інвестувати, потрібно серйозно перевіряти ці кооперативи юридично, щоб вони все якби виконували, виконували ці вимоги, тому що, ну, тобі дають договір, який там буде, наприклад, на двадцять років, і вони там кажуть, що ми тобі там дамо, передамо право власності там через десять років чи через двадцять років, як виплатиш цю іпотеку.
Існували.
Ну, образну іпотеку в кавичках. Да? Чим це може гарантуватися? Ми цього не знаємо і, можливо, там цей договор поміняється там через п'ять років.
Угу.
Тому це такий ризик, грубо кажучи.
Угу.
Я не кажу, що це не варіант.
Тобто дружство – це така ризикована нерухомість.
Да, це ризикова інвестиція, по суті, якби, в якому ви не є власником, і потім, якщо щось, не дай Бог, стається, не дай Бог розпадається цей кооператив, кому ти що будеш доказувати?
Угу.
Тому, якби, це все рішення тільки на цих людях, які хочуть лізти в це дружство чи не хочуть.
Не кожне дружство може ем, здаватися в оренду, квартира в дружстві.
Е, так, ну це також досить такий великий мінус. Опять же, не кожне дружство погодиться.
Угу.
Можливо, вони будуть мати свої умови на це. Е, і, по-друге, якщо ти захочеш продати цю квартиру з дружства, да, комусь іншому, то треба знайти цю людину, щоб вона також хотіла піти на ці умови.
Угу. Яка захоче дружство.
Тому тут дуже важливо.
Угу.
Так, зараз я бачу, що дуже багато появляється дружств в різних регіонах, викуповуються, продаються. Можливо, поміняється ринок, можливо, це стане зараз трендом, якби нормальним, і нормальні будуть договори, і все буде.
Нормою. Угу.
Але ми це поки що цього ще не, не маємо на практиці, щоб зрозуміти, чи переводиться це дружство в особній власності в нормальному режимі. Тому,
Ну, я читала, що переводиться, але дуже важкий процес, який займає великий час і гроші.
ну, це треба також розуміти, що ти вроді би якби зекономив, а в результаті ти віддасиш ці гроші тільки комусь другому, якомусь маклеру, адвокату.
Угу. На переоформлення документів.
Да, в ітогі вийде якби та ж сама сума, що ти брав в особній власності з меншим головняком.
То саме. Наступне питання від підписників. Якщо я не зможу виплачувати іпотеку, є такий ризик, страх у людей перед взяттям іпотеки.
Угу.
До кого звертатися, що робити, якщо людина не може виплачувати якийсь, якийсь час іпотеку?
Е, так, звісно, це є такий страх у багатьох людей. В принципі, у нас також є такий страх.
Та я ж вже...
тридцять років виплачувати іпотеку – це якби, ну, дуже великий час, і все може статися як в родині, як у людини, так і кого завгодно.
Так.
Тому тут треба розуміти, що стається, яка ситуація.
Чому? Яка причина?
Перше, це якщо у нас, грубо кажучи, є причина, що ми втратимо роботу, да, втрату замістаності, то, ну, для цього треба розуміти, що на такий період потрібно мати якусь резервну подушку, тобто резервні кошти, які вам допоможуть,
Угу. Угу. Так. Відкладені на іпотеку, на виплату іпотеки.
допоможуть закрити частину цієї іпотеки, тобто платити нормальні сплатки, потрібно відкладати. Для цього робляться спеціальні маєткові учти, ми також цим займаємося, допомагаємо людям відкладати ці кошти під якісь відсотки, щоб вони були просто на рахунку лежали. Якщо щось стається, вони їх забирають, починають жити на ці кошти.
Другий варіант – це якщо щось стається зі здоров'ям. Да? Тобто, якщо, грубо кажучи, людина захворіла, людина йде там на лікарняний, якась, не дай Бог, там якась онкологія знайшлася чи ще щось, тобто серйозне захворювання.
Хвороба.
Тут треба розуміти, що себе треба перестрахувати на цей випадок, випадок хвороб, ризиків, травм і так далі. Для цього є додаткові продукти, які в Чехії дуже популярні, і ми, до речі, ним також користуємося, це страхування життя. Там уже все це індивідуально підбирається під кожну людину, під її зав'язки, так би мовити, да, тобто під її борги, під її іпотеки. Але треба також розуміти, що ну, дуже багато так людей думають, що якщо є іпотека, тоді потрібно мати страхування. Якщо іпотеки немає, страхування не потрібно. Це насправді,
Ну, це і як, те саме, як ти платиш оренду. Ти можеш випасти з роботи і просто не, не мати чим платити за іпотеку.
ну так, тому якби я і кажу, що це важливо мати його завжди, постійно, незалежно від того, чи маєте ви іпотеку, чи не маєте іпотеку. Тому що, опять же, може статися це з вами будь-коли, якась, допустимо, якщо людина збирає там гроші на ту ж іпотеку, на ті ж там перші внески і так далі, не дай Бог, щось стається серйозне, там ламає руку там, чи ще щось, де на лікарняний на довгостроково, то вона витрачає ці кошти, які збирала, грубо кажучи, на своє лікування і так далі. Тому що, да, і плюс, плюс за оренду, плюс треба їсти, харчуватися, плюс якщо є діти, то і дітям і так далі.
Платить за оренду цими
Тому що гроші не приходять. Вони приходять, але вже приходять в меншій кількості, тому що соціалку виплачують тільки шістдесят відсотків від тієї зарплати, від ставки, грубо кажучи, да, образно, та, що приходить їй по зарплаті.
частково.
Тому тут треба розуміти, що людина випаде, якщо там випаде на півроку, то мінус півроку, грубо кажучи, цих доходів. А коли є це страхування, то вона просто перекриває цією часткою, яку вона там собі наставить. Я в цьому їй допомагаю, розказую, як це все відбувається, і ми наставляємо так ці ліміти, щоб вона не втрачала ці доходи, а навпаки отримувала навіть в плюс. Ну, опять же, все залежить від того, що з нею сталося, яка є причина.
Угу.
Тому тут треба розуміти такі моменти. Це.
Ну, чи може дати банк відтермінування якесь?
На рахунок відтермінування від банку, так, є така ще можливість, якщо у вас є вже діюча іпотека і у вас є проблема з фінансами, ви не можете сплачувати іпотеку, можна попросити в банку якби канікули, да, якісь там від трьох до дванадцяти місяців, але я так, ці гроші треба повертати, і потім ще треба буде повертати їх з відсотками якимись, тому якби я не рекомендую цим сильно прям користуватися, але така можливість є.
Угу. Але ці ж гроші треба буде повертати. Угу.
Е, треба уважно просто перечитати ваші договори по іпотеці, які штрафи за це можуть бути, які строки можуть надавати і так далі.
Так, друзі, на цьому ваші питання закінчились. Виписували найосновніші, найцікавіші питання і на ті, які можна було швидко відповісти.
Ну, звичайно, ще дуже, я розумію, буде багато питань, будемо відповідати, але краще рекомендую приходити до нас на консультацію, і де вже будемо розбирати ваші ситуації індивідуально.
Якщо маєте ще питання, пишіть під цим відео, можливо, ми зробимо другу частину. Якщо буде цікаво комусь і залишаться ще цікаві питання, на які зможемо коротенько відповісти.
Не соромтеся, пишіть, будемо старатися також відповідати в коментарях. Не забувайте також підписуватися на соціальні сторінки, які є в опису під цим відео. Також там залишаю свої контакти. Тож на сьогодні у нас все. Не забувайте підтримувати нас своїми вподобайками, підписками. Зустрінемося вже в наступних випусках. Всім удачі!
Пока!
Пока-пока!